Уряд Сполучених Штатів оголосив про новий пакет військової допомоги для України вартістю один мільярд доларів. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Що стосується броньованої техніки, яку Сполучені Штати передадуть Україні, це бойові машини піхоти Бредлі, бронеавтомобілі МРАП, а також армійські позашляховики «Хамві». Також Україна отримає високоточні авіаційні боєприпаси, велику кількість боєприпасів до артилерійських систем калібру сто п'ять та сто п'ятдесят п'ять міліметрів та стрілецьку зброю. Крім цього, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові боєприпаси до ер ес зе ве «Хаймарс», детальний склад яких невідомий, може містити як ракети джі ем ел ер ес, так і балістичні ракети «Атакамс». Також Україна отримає різні зенітні ракети, а саме авіаційні ракети малої дальності АІМ дев'ять М, радіолокаційні ракети Рім сім, а також пе зе ер ка «Стінгер». Окрім того, у список увійшли протитанкові ракетні установки, серед яких є переносні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», «ТОВ» і гранатомети А Т чотири. Федеральний уряд Німеччини доручив компанії Rheinmetall поставити Україні двадцять додаткових бойових машин піхоти «Мардер» в межах військової допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт компанії. У Rheinmetall повідомили, що на тепер уже передали тризначну кількість Б М П «Мардер» Збройним силам України. Замовлення на поставку цих Б М П у варіанті один А три було розміщене в березні цього року. Версія один А три «Мардер», яку зараз замовлено до передачі, серед іншого має вбудовані лазерні далекоміри, які забезпечують ефективне і точне ураження цілей. Німеччина оголосила про негайну передачу Україні додаткових зенітно-ракетних комплексів «Pаtriot». Про це нещодавно заявив міністр оборони Німеччини. Це вже втретє Німеччина передає Україні З Р К «Pаtriot». Зазначається, що комплекси надійдуть із запасів Бундесверу і повинні бути передані негайно. Нагадаємо, нещодавно міністр закордонних справ України заявив, що Німеччина шукатиме для України комплекси протиповітряної оборони «Pаtriot» по всьому світу. Німеччина передасть Україні додаткові зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т», які будуть доставлені в Україну найближчим часом. Про це нещодавно повідомив керівник німецької компанії. Як він сказав вчора, коли завітав до України, три наші системи вже перебувають в Україні, ще більше буде поставлено цього року, наступна вже зовсім скоро.
Німецькі зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т С Л М» вже продемонстрували високі можливості у захисті українського неба від різних ракет та дронів «Камікадзе». Уряд Нідерландів виділить Україні додаткові чотириста мільйонів євро військової підтримки. Про це повідомило нідерландське видання. Ці кошти доповнять два мільярда євро, які Нідерланди раніше виділили для України на дві тисячі двадцять четвертий рік. На наступний рік Нідерланди виділили для України як мінімум півтора мільярда євро підтримки. Нагадаємо, Нідерланди разом з Данією передадуть Україні ще десять танків «Леопард два». Також уряд Нідерландів виділив понад сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю озброєння класу повітря-земля для винищувачів еф шістнадцять, що будуть передані Україні. Уряд Нідерландів виділив додатковий мільярд євро військової допомоги для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Нідерландів. Країна надасть три мільярди євро військової підтримки та виділяє чотириста мільйонів євро на утримання економіки та ремонт інфраструктури. Нідерланди також продовжуватимуть співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з Данією та Чехією, щоб сили оборони України швидше отримали більше і більше боєприпасів та засобів протиповітряної оборони. Уряд Великої Британії анонсував виділення Україні найбільшого пакета військової допомоги на п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Про це повідомила прес-служба британського уряду. До нового пакета військової підтримки увійшли крилаті ракети Storm Shadow, понад тисячу шістсот ударних дронів, зенітні ракети та артилерійські снаряди, а також морські гармати та різні катери. Також Україна отримає понад чотириста транспортних засобів, в тому числі сто шістдесят бронеавтомобілів «Хаскі», сто шістдесят дві одиниці бронетехніки, сімдесят вісім позашляховиків. Крім цього, Британія передає чотири мільйона набоїв. У Сполучених Штатах Америки оголосили найбільший пакет допомоги Україні на шість мільярдів доларів, і це лише на ракети та снаряди. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів під час двадцять першої зустрічі у форматі «Рамштайн». Відповідно до офіційного переліку, Україна отримає додаткові зенітні ракети до З Р К «Петріот» та «Насамс», системи протидії Б П Л А та високоточні боєприпаси до Ер Ес Зе Ве «Хаймарс». Також Сполучені Штати Америки передадуть Україні високоточні авіаційні боєприпаси, боєприпаси для реактивних систем з лазерним наведенням та багатофункціональні контрбатарейні радари. Крім цього, Україна отримає від Сполучених Штатів додаткові ударні дрони Switchblade і Puma, артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят два міліметри, саперні боєприпаси та стрілецьку зброю. Франція в межах нового пакету військової допомоги передасть Україні сотні одиниць бронетехніки. Про це французькому виданню нещодавно повідомив міністр оборони Франції.
Йдеться, зокрема, про французькі колісні бронетранспортери ВАК. Міністр додав, що сотні машин будуть передані українській стороні у дві тисячі двадцять четвертому році. Також у відповідь на прохання допомогти з посиленням протиповітряної оборони Франція передасть Україні партію зенітних ракет Астр тридцять для комплексів П П О САМ-Ті. Уряд Данії оголосив про виділення нового пакета військової підтримки України обсягом майже триста мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Данії. У Міністерстві оборони Данії розповіли, що кошти будуть спрямовані серед іншого на закупівлю для України додаткових боєприпасів, безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Також, згідно з повідомленням, рішення передбачає виділення двохсот мільйонів данських крон на інвестиції в українську оборонну промисловість. Крім того, виділили кошти на створення значного морського потенціалу. Уряд та переважна більшість парламентських партій Данії домовилися про збільшення військової підтримки України на п'ятсот дев'яносто мільйонів євро у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Данії. Данська допомога включає закупівлю обладнання та озброєння у данських та іноземних оборонних компаній для передачі Україні, фінансові пожертви та співпрацю з іншими країнами з метою постійної підтримки України. Рада міністрів Бельгії прийняла рішення відправити до України перші винищувачі еф шістнадцять вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це нещодавно повідомило бельгійське видання. Раніше країна планувала передати перші винищувачі еф шістнадцять не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазначив прем'єр-міністр Бельгії, ми вирішили передати Україні весь парк еф шістнадцять у середньостроковій перспективі. Треба зазначити, що міністр не повідомив, коли саме будуть відправлені літаки до України, але при цьому зазначив, що це почнеться в цьому році і цей процес буде пришвидшений. Фінляндія оголосила про виділення Україні вже двадцять третього пакета військової допомоги на загальну суму сто вісімдесят вісім мільйонів євро. Про це йдеться у тексті угоди про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між країнами. Загальна вартість військової підтримки, яку Фінляндія надала Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наблизилася до двох мільярдів євро. Зазначається, що протягом цього року Фінляндія планує виділити Україні ще щонайменше два пакети допомоги. Уряд Австралії готує новий пакет військової допомоги вартістю сто мільйонів доларів для України. Про це нещодавно повідомив віце-прем'єр-міністр країни. Пакет військової допомоги від Австралії буде розрахований на закупівлю великої кількості переносних зенітно-ракетних комплексів на суму п'ятдесят мільйонів.
Також тридцять мільйонів буде спрямовано на безпілотники в межах коаліції дронів. Додатково уряд Австралії передасть зі свого складу невідомі авіаційні боєприпаси класу повітря-земля. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.